Вітаю вас, мої любі діти та батьки! Зима у нас, на жаль, не сніжна. Пропоную намалювати сніжну, чарівну зиму нетрадиційним способом. Підготуємо пальчики до роботи.
Вранці зайчатко вухате приходило сюди. Воно стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав білий сніг.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, коричнева біла фарба, пензлик, стаканчик з водичкою та листочок савойської капусти. Починаємо працювати. Беремо лист капусти, фарбою коричневого кольору промазуємо пензликом прожилки, стовбур, гілки. І потім робимо відбиток на аркуші паперу. У мене вийшли дерева. Коли фарба підсохне, відриваю шматочок серветки і зминаю його в кульку, малюємо сніг на гілках дерев. А на землі малюємо багато снігу. У мене вийшов ось такий зимовий пейзаж. Цікаво, а який вийде у вас?